Цим занедбаним коридором Юля ходить раз на два тижні. Це гуртожиток, де проживають її батьки, яких ще шість років тому позбавили батьківських прав через зловживання спиртним та антисанітарію в квартирі. Увесь цей час дівчина жила в дитячому будинку, та якщо його закриють, Юлі доведеться повернутись до рідної оселі, де окрім батьків мешкають ще троє братів, і всі в одній маленькій кімнаті.
Я не хочу жить, ну, здесь, тем более в одной комнате, там так четыре человека, куда я там ляжу спать?
Та й самі батьки не в захваті від можливого повернення дочки. Ви не зможете, да, забрати Юлю, наприклад?
А куди?
Подрузі Юлі та співмешканки по дитячому будинку Яні взагалі немає куди йти. Вона чотири роки як сирота. Та місцева служба у справах дітей не розгубилась і запропонувала дівчині оригінальний варіант.
Ну, мне предлагали, то есть, к- идти к мальчику жить, к выпускнику этого же детского дома. Я, то есть, не согласна, потому что, то есть, ну, мальчик все-таки чужой, ну, как бы, не, ну, я его знаю, хорошо знаю, но все-таки лучше уже тут жить, чем с кем-то где-то.
Проблему у Любистка, так називається дитячий будинок, почали ще торік. З більш як сорока дітей, які тут перебували, залишилось усього вісім. Більшість з них повернули батькам. Судовим рішенням відновили права опіки. Такого рекордного повернення дітей усього за один рік вихователі не пам'ятають.
Ми не проти, щоб діти проживали в сім'ях, але питання в тому, які це сім'ї. Батьки не працюють, зловживають алкоголем. Куди повертати повно... майже дорослих дітей?
Припинили в заклад направляти і нових дітей. Місцева влада навмисно робить це, щоб спорожнів заклад, запевняють вихователі. Тоді дитячий будинок можна буде назвати непотрібним і закрити. Міські адміністрації закиди спростовують. Ніхто, мовляв, не збирається закривати Любисток. Проте визнають, хочуть переселити заклад в інший будинок, вдвічі менший, адже дітей і так мало, а витрат на утримання будівлі багато. А в майбутньому, кажуть, в дитбудинку взагалі потреби не буде.
Політика така, що дитина максимально повинна зберегти свою біологічну сім'ю. Ми на це працюємо. Центр соціальних служб працює з кожним з батьків. І на сьогодні, от сьогодні в місті, я вам гарантую, у нас немає дітей, які потребують влаштування в Любисток.
Куди саме переїде дитячий будинок з сиротами, місцева влада поки що не каже. Не пояснює і що робитиме, якщо раптом кількість сиріт знову збільшиться. Чиновники запевняють, що цього не станеться, а з колишньої будівлі Любистка планують зробити дитячий садок. Азат Сафаров, Сергій Клименко, П'ятий канал.